Всім знов вітання. Коротеньке відео. Якщо ви бачили, я трошки ми так ведемо огляд, що робиться. Ну, ми постійно ж все не знімаємо. Місяць тому цей котел варився. І цей котел варився. п'ятдесяточки, це два котли. І бочка робилася на три тони. Вона тільки що свіжо пофарбована. Пройшов місяць часу. Люди телефонують, ображаються. Е, страшний е, збій з черги. Я, ну, те, що планував у червні робити, навіть точніше в травні, ще досі замовлення не пороблені. Деякі замовлення там були, ну, термінові обставини. Я просто не зміг зробити вчасно. Але пішов збій. У нас електрики робили ремонт і не було напруги. От ми тим часом двері ці закрутили, там якби доски були, вже ця рамка була зварена. Ще щось робили по господарству, по, по будівництву робили, бачимо, там будувалося. А варити ми не варили зварку із-за того, що не було напруги. Тобто ми втрьох три тижні нічого не варили. Я не знаю, як вибачатися, як людям об'ясняти. Люди планують роботу. Ще раз всіх прошу вибачення, ми будемо намагатися якось, якось це підігнати. На даний час напруга вже все нас підключили. Підключили, бачимо, по різних фазах. Ну, там десь понижується трошки, але то <laughs> для нас це прекрасна напруга. А було, що падало навіть до ста двадцяти вольт, сто п'ятдесят, в кращих випадках було сто, сто вісімдесят і, ну, не, не дозволяли нам електрики, не дозволяли варити. Ще раз вибачаюся. Прошу віднестися з розумінням. Всім до зустрічі.